Квартира Ірпінь, житловий комплекс Сіті Парк, п'ятий поверх. Квартира з документами. Так, заходимо. Значить, у нас відразу при вході велика прихожа дев'ять квадратів. І е, з правого боку е, санвузол чотири метри квадратних. Це перший санвузол, тому що їх два. І відразу в кінці коридору е, другий санвузол два з половиною квадрати. Ну, його можна переобладнати під е, гардероб, шафу, не знаю, будь-що. Так, і е, це перша кімната, тринадцять метрів квадратних, так, і друга кімната вісімнадцять, вісімнадцять метрів квадратних. От. І третя, це у нас кухня чотирнадцять, чотирнадцять метрів квадратних. Якщо десь помиляюсь, то я в фотографіях залишу обов'язково план. План квартири. Так. Ось такий вид у нас відразу біля будинку великий центральний парк. Великий центральний парк міста Ірпіня. І з правого боку та ж, також є така лісок. Так, багато місця для парковки. Так, велика територія дійсно виділена під паркування автомобілів. Так. Опис, верніше посилання на оголошення і ціну дивіться, дивіться в описі до відео. Ось так виглядає коридор. Це вхід до квартири. Так, і е, тут може бути такий собі тамбур. Тут можна зробити ще одні двері, і буде тамбур на, на три квартири. Тобто додатковий такий ступінь захисту. Так, виходимо до ліфтів. Сіті парк. Так. Ось такі ліфти. Все працює, все дуже гарно. От. Два ліфти. Так, і це перший поверх. Вийшли ми в хол, виходимо. Так. Другий вихід. Так. І на цю сторону перший центральний вихід. Ось така територія. Вигляд знизу під будинком. Ось так виглядає будиночок. Це, всі ці паркомісця належать е, саме цьому будинку. Ну і вигляд навпроти, ось такий красивий ліс. І останній ключовий момент, опалення у нас централізоване водяне, будинок повністю електрифікований. От, і на кожну квартиру передбачено лічильник тепла.